Року комуністично-сталінські кати вивезли в теплушках, як скотину, народ, цілий народ кримсько-татарських наших братів, які сьогодні під ігом окупантів живуть у Криму.
Я тобі перезвоню, я на зустрічі з Ляшко. Алло.
Їм сьогодні навіть не дали відзначити 70-ту роковину цих трагічних подій. І тому на знак солідарності з нашими братами, кримськими татарами, я прошу, давайте ми хвилиною мовчання пом'янемо і кримських татар, яких знищив сталінський комуністичний режим, і наших братів-українців, яких у ці дні, у 37-38 році тисячами вбивали в Биківні. Царство їм всім небесне. Дякую, прошу сідати. Сьогодні Україна переживає смертельні часи. Сьогодні, як і на початку ХХ століття, ворог, окупант, рве на частини нашу країну. Московські, російські окупанти загарбали, анексували шляхом військової агресії наш Крим. Сьогодні нога диверсанта, окупанта топче нашу землю на Донбасі. Сьогодні щодня ми отримуємо з Донбасу звістки про те, що вбивають наших солдат, про те, що людей, які розмовляють українською мовою, які ходять під українським прапором, які хочуть жити в єдиній Україні, їх сьогодні вбивають. Ви не знайдете жодного випадку в Україні, щоб людину переслідували за те, що вона говорить російською мовою. Натомість ми маємо десятки випадків, коли людей переслідують, б'ють, убивають за те, що вони говорять українською мовою, за те, що вони хочуть жити в єдиній, незалежній, суверенній Україні. І тому я закликаю і кажу, що політика умиротворення ніколи не зупиняла агресора. Для того, щоб зупинити ворога, для того, щоб врятувати наш Донбас, для того, щоб звільнити наш Крим, Україну треба захищати. За незалежність треба воювати, у тому числі зі зброєю в руках. Згодні чи ні? І тому я зараз хочу запросити на цю сцену наших патріотів, які прямо звідси їдуть на фронт, їдуть на передову, їдуть звільняти нашу рідну українську землю від ворогів, від диверсантів, від терористів, від сепаратистів і від усіякої іншої наволочі, яка несе на нашу землю кров, сльози, війну. Я прошу сюди наших героїв.